Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Mercedes E класа E триста п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року. Це в нас двісті одинадцятий, білий, в класному технічному візуальному стані, двісті сімдесят три тисячі рідного пробігу. Кузов без Д Т П, без корозії, рівнесенький, просто як струночка, гарні оригінальні сімнадцять диски. Вже машина на літній резині. Показую вам протектор. Затонована, три літра дизель, сім джетронік, передній, задній парктронік, ззаді в нас двоствольний вихлоп. Максимальна оптика, в нас є датчики мертвих зон. Оптика в нас перемикає ближній дальній, також вона в нас повертаюча. Є денні ходові по салону. Всі вікна, до речі, оригінальні. одинадцятий рік, чотири склопідіймачі, темне дерево, амбієнт, подсвіточка. Ось показую електроскладання, електроприводи, підкачка переднього ряду. Це в нас повний привод, клімат, подогріви, ну, штатна мультимедіа, передній, задній парктронік, мультируль у нас з підрульовими, круїзик, утримання в полосі. Ось така от красота в нас з'являється в продажу. Друзі, кого цікавить, місто Вінниця, Соборна один. Переглянути її можна в нас також. Перевірка на будь-якому С Т О. Технічно жодних зауважень. Моторчик просто муркає. Ідеально робить. Так що, друзі, кого цікавить, доступна в лізинг та в кредит. Можна також пригнати її вам під хату. Нагадую, Соборна один, місто Вінниця. Доступна за готівку і в безготівковій формі. Також можемо пригнати вам авто із С Ш А.